Президент Порошенко просто тепер проводить термінове засідання Ради національної безпеки та оборони України. Повідомлення про нараду з'явилося надвечір. До цієї миті жодної подробиці про предмет розмови не було. Ірина Павленок перебуває зараз на Банковій, де, власне, і триває тепер нарада, і тепер на прямому зв'язку зі студією «Спецкору». Іро, привіт. Власне, що тобі відомо, про що радяться найвищі керівники держави за зачиненими дверима?
Зараз Радбез триває уже от майже півтори години. Є інформація, що мова йде про санкції, які Україна може ввести проти Росії. Кабмін уже надав свої пропозиції Радбезу. Йдеться про заборону в'їзду на територію України фізичних осіб, а також про фінансові обмеження для юридичних. Про що йдеться? Йдеться про блокування рахунків російських компаній. Йдеться також про, про заборону виводити капітал за межі України державним компаніям російським, які діють у, зараз у межах України, а також про заборону брати участь у приватизації компаніям, які прямо або опосередковано контролюються росіянами. Що стосується України, то запропоновано заборонити держзакупівлі товарів, послуг у е, компаній, які є державними російськими компаніями, а також у посередників, які торгують товарами, виробленими у Росії. Також уряд вважає за необхідне запровадити додатковий контроль ветеринарний, екологічний та фітосанітарний щодо харчів, товарів легкої промисловості, косметики та побутової хімії, яка надходить на територію України. Але знову ж таки, це є така інформація, що це обговорюється на ер ен бе о. Ми очікуємо, що зараз його учасники почнуть виходити, ми зможемо уточнити детальніше, про що йдеться. І так само і ще одна тема, яку, за даними джерел, обговорюють на ер ен бе о, це фінансування армії, але мова йде не про негайне фінансування, а про зміни до бюджету, пов'язані із модернізацією армії, наскільки ми зрозуміли. От така інформація маємо станом на зараз. Студія.
Іро, дуже дякую тобі. Із середмістя столиці від президентської канцелярії щойно на прямому зв'язку була Ірина Павленок. На Банковій триває термінове засідання Ради національної безпеки та оборони України. Є інформація, що обговорюють керівники держави можливе застосування санкцій проти Російської Федерації.